У Ленінському суді Кропивницького обирали запобіжний захід підозрюваному в переправленні за кордон призовників під час воєнного стану, розповів прокурор Дмитро Бабенко. На цих фото Служби безпеки України в області ви бачите момент затримання у одному з кропивницьких супермаркетів напередодні.
Пропонував ухилянтам виготовити так званий білий військовий квиток, а також медичні довідки щодо непридатності до проходження військової служби. Затримано у місті Кропивницькому під час передачі своєму замовнику військового квитка, а також підроблених медичних довідок та одержання від нього всієї суми неправомірної вигоди у розмірі п'ять тисяч шістсот доларів США.
Прокурор Дмитро Бабенко просив суд обрати підозрюваному запобіжний захід тримання під вартою з можливістю внесення застави не менше двохсот тисяч гривень.
Ризики, можливість підозрюваного ухилятись від кримінальної відповідальності шляхом переховування від органів досудового розслідування та в подальшому суду і в тому числі слідчого судді. Врахуванням його соціальних зв'язків, з урахуванням того, що він не має постійного місця роботи, я вважаю, що особа безперешкодно може знятися з одного місця, переїхати до іншого міста.
Захисник підозрюваного Богдан Урсаленко каже, знає, хто є заявником у цій справі.
Ця особа перебуває в залежності від правоохоронних органів. Вона, на нашу думку, отримала завдання і через відповідну телеграм-групу, ваша честь, С Б У, а також інші правоохоронні органи створили відповідне повідомлення з приводу того, що певно набирається коло осіб для певної роботи, на яку відкликався мій підзахисний. Прошу негайно випустити клопотання, залишити без розгляду і негайно звільнити мого підзахисного з цієї клітки.
Якщо провину доведуть, чоловіку загрожує від семи до дванадцяти років позбавлення волі, каже прокурор Дмитро Бабенко. Суддя Катерина Юр'єва ухвалила таке рішення.
Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на шістдесят днів, застава в розмірі шістдесяти прожиткових мінімумів для працездатних осіб, що складає сто шістдесят одну тисячу сорок гривень.
Підозрюваний дозволив себе показувати і називати. Каже, провину визнає частково.
Моя роль была в этом, я только нашел в телеграм-канале человека, и мне нужно было забрать документ и отдать документ, все. Чё мне там, например, какие-то кому-то переходить там границу, ну как я могу помочь кому-то пересечь границу? Я ни документы не выготавливал никакие. Я документы увидел первый раз, когда получил по новой почте.
В матеріалах справи сам цей пише, що це стоїть п'ять тисяч доларів, стоїть загальна вартість цієї, ну, цієї, як кажуть, документації для перетину кордону п'ять тисяч доларів. Але слідство і С Б У так швидко спішило, що поклало купюр більше і виявилось п'ять шістсот.
Каже, рішення суду оскаржуватимуть, на це мають п'ять днів. Анна Добрань, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.